Ця карета швидкої вже давно не їздила рятувати людей. Автівка старенька, відтак підлягала списанню. Однак в Рівненському обласному перинатальному центрі вирішили, цей автомобіль швидкої допомоги ще може бути корисним.
Це медичний автомобіль. Він за своїми роками вже підлягав списанню, але в технічному стані він був ще придатний для використання, для медичних цілей. Ми за рахунок колектива поновили, скажімо, його стан технічний, покращили і за ініціативою колектива передали Збройним силам нашим.
Автомобіль передали бійцям спецпідрозділу «Тіні» оперативного командування «Північ». Військові кажуть, карети швидкої допомоги на передовій вкрай необхідні.
Даний автомобіль дуже нам потрібний, тому що, я вже кажу, він підвищеної прохідності і буде використовуватися, ну, в основному для медичного забезпечення вивозу поранених з поля бою, надання медичної допомоги.
Потурбувалися в обласному перинатальному центрі і про ліки для військових. Загрузили в автівку також харчі та засоби особистої гігієни. Окрім того, не залишили солдат і без моральної підтримки. Рівненські школярі передали їм листи з побажаннями та власноруч виготовлені обереги.
Бажаємо, щоб війна закінчилася і вони повернулися всі живими, здоровими. І передаємо їм привітання, і що ми їх підтримуємо і дуже-дуже любимо.
Це вже не перший автомобіль, який вирушить з Рівненщини в зону АТО. Окрім того, запевняє голова обласної ради Михайло Кирилов, невдовзі бійцям ще передадуть і інші машини.
Це вже п'ятий автомобіль, який передається з комунальних закладів Рівненської обласної ради такого плану. Повноприводний автомобіль, який якби в зоні АТО сьогодні набагато потрібніший, ніж сьогодні тут на місці. Є такі автомобілі, які планується передавати, але зараз їх трошки треба відремонтувати, тому що вони не в дуже файному технічному стані, тому будуть відремонтовані і відразу передані в зону антитерористичної операції.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».